Min krop er godt nok forsvundet.
У Національному музеї Данії відвідувачі зустрічаються віч-на-віч з історією. Цей цифровий аватар – точно відтворена дівчина з Егтведа. Її останки часів бронзової доби знайшов фермер в одноіменному селі, що на півдні Данії, у 1921 році. Аватар розповідає свою історію усім, хто підходить її послухати.
Hej, det er mig, der er Egtvedpigen.
She's very important in Denmark.
У Данії вона відома.
She's one of our national treasures, you might say.
Це один із національних скарбів. Ми почали цей проєкт, щоб більше розповісти про Егтвед.
Actually, we started this project as a way of telling more stories about Egtved-pigen, and then the new technology helped us.
І сучасні технології нам у цьому постійно допомагають.
Дівчину з Егтведа поховали в дубовій труні, її кістки повністю розклалися, але археологи змогли виявити волосся, шкіру, нігті, одяг, зубну емаль, трохи мозкової маси та відбиток її тіла на воловій шкурі, на якій вона лежала. Використовуючи ці підказки, експерти змогли створити зображення. Дівчині було 16-18 років. Як вважають, вона була важливою особою. Її поховали літнього дня 1370 року до нашої ери.
Because making her an avatar or a metahuman is the same thing that we did ever since it was found.
Відколи її знайшли, ми створюємо її у формі аватара чи металюдини. Ми намагаємося зрозуміти, який вона мала вигляд.
We are trying to figure out how she looked like.
Аватар допомагали відтворювати 3D-художники Копенгагенської студії віртуальної та доповненої реальності. Для цього використали технологію відеоігор. Звісно, експерти багато чого не знали, тому де-не-де мусили припускати, як воно могло бути, зокрема тип шкіри, риси обличчя та колір очей.
Det er mig, der er Egtvedpigen. Måske har du hørt om mig. Du kan se resten af mig i kisten her ved siden af.
Як вважають, в умовах музею таку технологію застосували вперше. Тепер відвідувачі можуть здійснити подорож у минуле.
I mean, our ambition is to also try to do it in VR, because right now it's on a 3D screen.
Ми прагнемо також зробити це у віртуальній реальності, бо зараз її видно на 2D-екрані.
And I think like the closest thing we have to a time machine is a VR headset.
Найближча до машини часу з нам відомого – це гарнітура віртуальної реальності.
So live in VR would be.
Недавно науковці змогли розкрити деякі подробиці життя дівчини. Як виявилось, вона не жила в тій місцевості, а приїхала туди незадовго до смерті. Цифровий аватар дівчини з Егтведа виставили разом із копією її труни в Копенгагені в Національному музеї Данії.